Інформаційний ранок на каналі ТVi триває. У студії Тетяна Чудаківська. Вітаю. У Росії заявляють, що відправили на схід України автоколону з гуманітарною допомогою. Повідомляється, що сьогодні з Підмосков'я виїхали 280 вантажівок. Зараз ці машини рухаються у бік нашої держави. Напередодні у Путіна запевняли, що вантаж мають доставити без утручання військових. Тим часом у соцмережах з'являються відео і фотографії фур, які їдуть в Україну. Користувачі пишуть, що це військові машини, перефарбовані у білий колір. Напередодні голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозу застеріг російського президента від використання армії відносно України, у тому числі під виглядом гуманітарної допомоги. А президент США Барак Обама підкреслив, що надання підтримки Україні має здійснюватися тільки з дозволу Києва. Гуманітарна допомога під егідою Червоного Хреста виключає ескорт зброї. Так відреагували у товаристві на ініціативу Російської Федерації щодо надання гуманітарної допомоги людям на сході України. Як зазначається у заяві, гуманітарна допомога можлива тільки за погодження усіх сторін конфлікту і з'ясування усіх практичних деталей до початку цієї операції. Терористи продовжують обстріл позицій сил АТО. Минулої ночі бойовики обстріляли вогневі позиції наших бійців поблизу населених пунктів Успенка, Авдіївка та Вергунівський роз'їзд. Про це повідомляє прес-центр АТО на своїй сторінці у Фейсбук. Не припиняються провокативні обстріли із градів з території Росії. Терористи тричі обстріляли позиції піхотинців, що закріпилися та утримують Саур-Могилу.
До місць розташування повернулись передові загони 95-ї високомобільної бригади, які напередодні здійснили блискавичний рейд протяжністю 470 кілометрів. З них тилами супротивників 170 кілометрів. Під час проведення рейду було знищено три козачих блокпости та чисельну кількість живої сили маргіналів та техніку, якою пересувалися. Бойовики продовжують обстрілювати блокпости та позиції сил АТО, в тому числі з території Російської Федерації. Терористи намагаються організувати опір силам АТО. В свою чергу наші бійці мають на меті відрізати угрупування бойовиків від основного транспортного напрямку з Російською Федерацією.
Шість броньованих розвідувальних машин відправили з Вінниці у зону АТО. За словами військових, БРДМи 20 років зберігалися просто неба. Броня проіржавіла, електрика та мотор вийшли з ладу. Тому машини мали порізати на металобрухт. Але через ситуацію, яка склалася на сході, важку техніку вирішили відремонтувати. По допомогу звернулись до місцевих підприємців, адже у армії коштів на капремонт немає. Фахівці за 2 тижні привели усе до ладу, змінили двигун, проводку, пофарбували броню та навіть встановили камери відеоспостереження. БРДМи було вирішено передати на озброєння 9-му батальйону територіальної оборони Вінниця.
Машину комплектували для наших бойців, да, і сигаретами, і водою, і ключами, і інструментом положили в цю машину. Це дуже приємно.
І хлопці, бойці, які получать цю машину, все отримують, що в ній знаходиться.
Ми старалися так зробити все стандартно, щоб воно все працювало. Було замінено там електрообладнання, сигнали, там, фари, ну, таке все, що необхідно.
Ввести санкції проти осіб, що підтримують сепаратизм та тероризм в Україні, сьогодні спробує Верховна Рада. Законопроектом, зокрема, передбачено введення санкцій щодо 65 компаній-резидентів Російської Федерації та 175 осіб, за гроші яких фінансується тероризм і сепаратизм в Україні. Нагадаємо, раніше прем'єр-міністр Арсеній Яценюк розповів про 26 пунктів санкцій, котрі можуть бути застосовано до північного сусіда. Серед можливих обмежень є і заборона транзиту газу та інших енергоресурсів через територію України. Президент закликав депутатів скасувати податок з благодійних внесків на потреби АТО. Відповідний законопроект зареєстровано у Верховній Раді. Він передбачає, що благодійні внески, які роблять волонтери на цілі, пов'язані з АТО, зокрема закупівля обладнання, продуктів або виплата компенсацій за переміщення, у кінці року не обкладатимуться податком на прибуток з громадян. Відповідно до законопроекту, зміни будуть діяти до 31 грудня того року, у якому буде завершена антитерористична операція. Ухвалення цього закону має сприяти благодійній діяльності і поліпшити забезпечення учасників антитерористичної операції. У Росії вшановують пам'ять загиблих на атомному підводному човні «Курськ». Сьогодні 14-та річниця трагедії, яка сталася у Баренцевому морі. У зв'язку з цим по всій країні пройдуть пам'ятні заходи. Атомний підводний човен «Курськ» затонув під час військових навчань. За офіційною версією, він пішов на дно через вибух торпеди, який стався у результаті витоку палива. Родичі загиблих звинувачують у катастрофі владу Росії та керівництво флоту. Жертвами трагедії стали усі 118 членів екіпажу. В американському штаті Каліфорнія вирують пожежі. Вогонь зайнявся через удари блискавок і за добу поширився на кілька тисяч гектарів лісу. Стихія загрожує сотням житлових будинків. Ситуацію ускладнює рекордна посуха. У регіоні введено режим надзвичайної ситуації. Евакуйовано кілька тисяч людей, у тому числі мешканців чотирьох міст. З вогнем борються кілька тисяч пожежників, задіяно авіацію. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Більше інформації за годину. Побачимось.